З іншого боку, для того, щоб було менше С З Ч, мають бути прозорі, адекватні правила мобілізації, щоб це не була бусифікація, щоб це а, була, було розуміння, де ви будете проходити службу, як ви будете проходити службу, а, за якими умовами. Якраз мотивація є одним з ключових а, аспектів, які можуть змінити ситуацію з бусифікації на мотивовану мобілізацію. Про це говорять військові, про це говорять і ті, хто прийшов до лав Збройних сил України. На жаль, або на щастя, це фінансова мотивація. Ми зареєстрували відповідний законопроект, який дозволяє а, при підписанні першого контракту отримати мільйон. Не так, як там Зеленський піарився про те, що давайте вісімнадцять двадцять чотири, назбирали аж тисячу людей на ці проекти, а для всіх. І тоді це буде, ну, дійсно працювати. Тому що я не знаю, чим життя там хлопця в двадцять три роки відрізняється від життя хлопця в двадцять п'ять років.